Секунди поплакати, тому що кожного дня отримуємо і хороші новини, і сумні звістки. Тому мені зараз хочеться, щоб ми направду не забували, задля чого зараз це все відбувається. Відбувається це все задля того, щоб вибороти нарешті нашу з вами ідентичність. Бо Україна була, є і буде. Москалі нас ненавидять не просто за те, що ми живемо тут на цій території. Ми їм не вигідні своєю історією. Це те, що вони хочуть знищити, тому що вони в нас історію вкрали. Ну нічого, вони крали дуже багато, але не тут то було, так? Бо українці це такий народ, ви знаєте, як зернятко. От нас посадили, ми проростаємо, топчуть, топчуть, а ми далі ростемо, ще топчуть, а ми все одно ростемо. Богом дана нація, так би мовити. Ну не можна бути самозакоханими. Ми маємо любити ще всіх, але окрім москалів. Їх не треба. І ви знаєте, як би це боляче не було про це говорити, але це треба робити. Бо наша пам'ять не повинна стиратися. І ми повинні пам'ятати всіх тих, хто віддав своє життя за нашу із вами незалежність.